Колиска казок. Добрий вечір, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати історію про снігового птаха, якого зліпили діти. Ознайомившись з казкою, ви дізнаєтесь, чи зміг цей маленький білий птах злетіти в небо і хто йому в цьому допоміг. Інна Масляк. Сніговий птах. Одного разу діти виліпили зі снігу птаха і прикрасили його червоною стрічкою, а замість дзьоба та лапок устромили гілочки і дали йому ім'я Сніговий птах. Сніговий птах був не схожий на інших птахів, тому й не подобався їм. Якось до снігового птаха підлетіла маленька пташка. Вона довго й уважно розглядала його. «Хто ти?» – стріпнула пташка крильцями. Але сніговий птах нічого не відповів, адже не вмів говорити. «Завтра я знову прилечу до тебе», – мовила пташка і полетіла. А вночі пішов густий сніг. Уранці маленька пташка повернулась, але снігового птаха не знайшла. Замість нього вона побачила засніжений горбик, із якого стирчала тоненька гілочка. «Я звільню тебе!» – вигукнула пташка. Увесь день вона працювала, ретельно очищала снігового птаха від снігу. І надвечір він знову красувався, прикрашений червоною стрічкою. Маленька пташка стала прилітати до снігового птаха щодня. Вона приносила йому ягоди та розповідала, як це чудово кружляти над землею. Їй хотілося, щоб птах розправив свої крила і також злетів. Сніговий птах нерухомо стояв у снігу. Проте маленька пташка не здавалась і вірила, він обов'язково злетить. Минав час. Сніговий птах лишався на своєму місці. Мала пташка почала хвилюватися. Невже він таки не злетить? І якось сніговий птах стрепенувся. Його крила зміцніли, а серце забилося дужче. Я зможу, бо я живий. Наступного дня маленька пташка, як завжди, прилетіла до снігового птаха, але його не було. Де? Де сніговий птах? Наполохалася пташка, коли не побачила друга на звичному місці. Я тут, я справжній, і я лечу.
Яке щастя! І пташка пурхнула до нього в небо. Падав сніг, потріскував мороз, а в небі кружляли два птахи. Один із них був прикрашений червоною стрічкою. Він сповіщав про свято. Сподіваюсь, що моя казочка вам дуже сподобалась, і ми неодмінно з вами зустрінемось наступної п'ятниці о 8 годині вечора. Чекаю на вас!